Понад 20 дорожньо-транспортних пригод допомогли виявити камери Вінницького ситуаційного центру. Уже шостий рік вони працюють задля порядку та безпеки нашого міста. У центрі працівники муніципальної варти та патрульної поліції цілодобово відслідковують роботу відеонагляду та, помічаючи порушення, відразу повідомляють екстрені служби.
Понад 1000 камер спостереження цілодобово стежать за вулицями Вінницької громади. Відстежують рух на великих магістралях, слідкують за дотриманням порядку на площах, у парку та поблизу шкіл. Співробітники ситуаційного центру завдяки щоденному відеонагляду виявляють і фіксують правопорушення.
Найчастіше виявляємо факти ДТП, порушення правил дорожнього руху, також адміністративні правопорушення і кримінальні.
Інспектори відділу моніторингу також слідкують за дотриманням правил благоустрою міста. В осінній період особливу увагу приділяють спалюванню сухої трави у приватному секторі.
Фіксуємо порушення у великій кількості щодо сфери благоустрою, тобто це засмічення територій, забруднення проїжджої частини, наприклад. Також до нашого центру надходить багато повідомлень від вінничан про те, що здійснюється спалювання сухої рослинності.
Аби місто залишалося безпечним для всіх жителів, камери відеоспостереження ситуаційного центру цілодобово слідкують за дорогами, площами, дитячими садочками та школами. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.